Продається одноповерховий будинок, загальна площа якого становить майже 82 квадратних метра. Він знаходиться в центрі села Чупира в Білоцерківському районі Київської області. Будинок розташований за адресою вулиця Незалежності, 22. Він побудований з цегли, має надійний фундамент та покрівлю з шиферу. Будинок включає в себе 3 кімнати та веранду. Стан житловий, ремонт є, але простий, тож за бажанням можна оновити інтер'єр під власні смаки. Вікна та підлога дерев'яні. Стеля та стіни покриті шпалерами, які потребують заміни. В будинок проведений газ та електрика. Вода береться з власної свердловини. Опалення комбіноване за допомогою газу та твердого палива. Зручності розташовані на подвір'ї. Перед будинком знаходиться велике асфальтоване подвір'я. На його території можна побачити газифіковану літню кухню, сад, сарай, погріб та інші господарські споруди. За будинком розташований огород площею 25 соток. Хата знаходиться в пішій доступності від зупинки громадського транспорту, магазину, аптеки, школи та дитячого садочка. В одному кілометрі від нього знаходиться озеро. Село розташоване біля траси, яка веде до Білої Церкви. Місто знаходиться за 30 кілометрів.
Вартість цього будинку становить 15 500 доларів. Цей об'єкт підійде для родини, яка мріє про власний дім в спокійному місці в оточенні гарної природи. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.